І зараз ми починаємо медитацію. Займіть найбільш зручне положення для вашого тіла. Заплющуючи свої очі, ви можете помітити, як ваш розум вже почав несвідомо занурюватися в медитативний стан. Дозвольте своєму розуму відволіктися від будь-яких думок та зосередьте увагу на диханні. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як свіже повітря надходить у легені. Затримайте подих на мить, відчувши, як повітря стає теплішим, та повільно видихніть, продовжуючи споглядати за процесом дихання. Ви відчуваєте, як у вашій свідомості зникають всі емоції, переживання та враження. Вони, немов повітряні бульбашки, відлітають вдалину, розчиняючись у неосяжній безмежності цієї медитації. Відчуйте, як ваш розум сповнюється відчуттям глибокого багатовимірного спокою та відпочинку. Почуття умиротворення пульсує та розтікається в межах вашого тіла.
У міру сповільнення та поступового припинення розумових процесів ви відчуваєте, як ваше тіло глибинно розслабляється. Ви помічаєте, що з кожним вдихом та видихом ваше тіло все більше заспокоюється і звільняється від напруги. Починаючи від стоп і закінчуючи головою, ви відчуваєте, як кожна частина вашого тіла, кожен м'яз, кожна клітина розслабляється та занурюється у приємну тишу. Ваша свідомість стає ясною, як непорушне дзеркало, віддзеркалюючи лише безмежний спокій. З кожним вдихом ви все глибше занурюєтесь у свій внутрішній світ, відчуваючи власні вібрації від своєї рідної енергії, яка циркулює всередині вас та сповнює теплом, наче ніжно тримає вас в обіймах.
У цьому трансцендентному стані ви насолоджуєтеся всебічним спокоєм та безмежною гармонією, почуваючись чудово. А кожен наступний подих приноситиме вам ще більше відчуття релаксації. В рамках цієї медитації, спрямованої на благополучне завершення дня, я пропоную вам прямо в цю секунду поринути в глибини своєї свідомості, де панують переважно нещодавні емоції, почуття, думки та враження, отримані за день. Насамперед, ваш внутрішній погляд падає на ваші досягнення та радісні моменти дня, дивовижні, немов яскраві зірки на нічному небі, що сяють світлом, радістю та тріумфом. І ви із задоволенням споглядаєте їх, згадуючи ці благодатні моменти. Однак серед блискучих зірок ви помічаєте і темні точки, моменти, які могли вам принести незадоволеність чи занепокоєння протягом дня. Але ви усвідомлюєте, що саме ці скороминущі труднощі, окрім іншого, роблять вас людиною, адже за їхньою допомогою ваша душа вчиться, а її мудрість зростає день у день. Яким би цей день не був, вдалим чи не дуже, він був по-своєму чудовий. А тому давайте подякуємо Творцеві за цей прекрасний день, який був подарований вам небесами. Після того, як ви згадали ті чи інші моменти, прожиті за день, давайте тепер відпустимо їх і всі пов'язані з ними емоції, невгамовні думки та накопичені враження, дозволивши їм повністю залишити вас.
Тепер перейдемо до досвіду та знань, здобутих за день. Не обов'язково їх згадувати та подумки переглядати. Достатньо протягом хвилини візуалізувати, як усі ці знання та цінний досвід сортуються всередині вас, наче книжки розставляються по поличках відповідних книжкових секцій. Всі розумові процеси та емоції остаточно устаканюються, і можна виявити, що вже зараз ви перебуваєте в стані безтурботності, повної гармонії та абсолютної внутрішньої рівноваги. Відчуйте уважно кожну мить цього стану і насолоджуйтеся ним.
З кожною миттю всі важкі енергії та низькі вібрації стрімко залишають вас, внаслідок чого ви почуваєтеся значно легше та вільніше. Перебуваючи у бездоганному стані тіла, розуму та душі, ви щомиті наповнюєтеся енергіями вищої благодаті, благополуччя та щастя, які проникають у кожну частину вас, заповнюючи всю вашу суть своєю присутністю повною мірою. Почуваючись неймовірно чудово, ви готові подумки перенести свою присутність назад у фізичне тіло, повертаючись у стан тут і зараз. І вже зараз ви можете розплющити очі. Практикуйте цю медитацію щовечора, і згодом ви зможете помітити суттєве покращення на фізичному, емоційному, ментальному та підсвідомому рівнях. Для максимального результату в цьому напрямку рекомендую скористатися відеокурсом «Здобуття внутрішньої гармонії». Посилання на відеокурси розміщене внизу під цим відео.
Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку з дзвіночком, поділіться з близькими та друзями цією медитацією і напишіть коментар про отриманий досвід та враження під цим відео. Дякую за увагу!